Потужний інформативний інструмент, який допоможе вам самостійно продіагностувати негативну поведінку вашої дитини та ефективно її усунути. Вітаю, друзі! Мене звати Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Батьківська кухня. Інструмент, про який йтиметься у нашому відео, має назву «Проблемні динаміки». Австрійський психолог Рудольф Дрейкурс описав чотири типи таких проблемних динамік, і ми з вами розглянемо докладно кожну. Перша динаміка має назву привернення уваги. Зазвичай це відбувається в невідповідний момент. Дитина ніби відчуває, коли ми точно не можемо все кинути і дати їй те, що потрібно. Наприклад, ми проводимо переговори по телефону, або у нас гості, до приходу яких готувалися. Прохання дитини може бути дуже різним. Подивись, що в мене, пограй зі мною і так далі. Цілком зрозуміло, що допомога чи наша увага потрібні терміново. А що відбувається у цей момент? Дитина сита, взута, одягнена, їй тепло, про неї дбають. Який недолік уваги? А потрібно, щоб хтось з батьків на дуже короткий термін, десь десять-п'ятнадцять хвилин, але щоб був його на сто відсотків. Навіщо? Коли дитина отримує увагу, то відчуває, що вона потрібна, важлива, любима, захищена. Деякі батьки кажуть, що вони вже тисячу разів це казали, і продемонстрували, і дали відчути. Але справа не в кількості, а в тому, щоб дитина щодня відчувала це. Щодня. Як розпізнати цю динаміку, як батькам відстежити, що зараз дитина сигналізує вам про послаблення контакту? Як батькам зрозуміти, що вони зіткнулися саме з цією проблемною динамікою привернення уваги? Маркер, який допомагає відстежити те, що це саме динаміка привернення уваги, це відчуття роздратування. Що робити? Насамперед, звичайно, не потрібно реагувати одразу, щоб дитина не відчувала того, що вона має право відволікти вас від вашої діяльності і занурити в свою проблему. Ми можемо підкріпити таким чином в неї деструктивну практику, що можна керувати батьками за допомогою істерики або якоїсь негативної поведінки. Потрібно показати дитині конструктивний спосіб задоволення потреби. Наприклад, якийсь умовний сигнал. Тобі щось потрібно, і ти бачиш, що дорослі зайняті? Підходь і візьми маму чи тата за мізинець. Це означатиме, що тобі потрібна увага. Тоді нам одразу стане зрозуміло, і найближчим часом ми знайдемо місце для тебе. Чим цей спосіб хороший? Коли дитина підходить і бере дорослого за мізинець, починається контакт. Він вже починає отримувати увагу і може вийти так, що дитина постоїть, потримає маму або тата за мізинець і потім піде займатися своїми справами. На це не варто розраховувати, але інколи саме так може бути.
Це ситуативно. А в стратегічному плані ми отримали сигнал про те, що якийсь, якщо не розрив, то послаблення емоційного контакту з дитиною вже є. Потрібно це розуміти, відстежити та запланувати щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин стовідсоткового персонального контакту з дитиною. Віддайте себе дитині на цей час і робіть те, що в даному випадку буде цікаво саме їй. Щоб дитина бачила та відчувала, що ви з нею, ви для неї, ви разом. На жаль, деякі батьки пропускають цей тривожний сигнал, тоді проблеми ускладнюються і ситуація переходить на наступний рівень складності, а це вже друга проблемна динаміка, про яку я вам розповім у наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.